Бо усе це як вві сні. Ущипніть, друже, мене, може, сон мій і мине.
Це не сон, дійсно пакунок. Може, це нам подарунок.
А як бомба там лежить? Ми ж загинемо вмить. Чи ковід новий той дельта, буде кришка нам відверта.
Ну ви фантазер, мій друже, а мені от все байдуже.
Ви сміливий, відкривайте.
Я без щеплення, не пхайте.
Розгорівся інтерес. Може, дзвоним МВС?
Ні, не треба телефон. Ви візьміть указку он. Нею кришку ви збивайте, а самі сюди тікайте.
От я зовсім не злякався.
А я думав.
Розсміявся, бо в коробці купа грошей. От погляньте, мій хороший.
Це, мабуть, Петро прислав. Вчора залік він не склав. Захотів мене привітати з Днем учителя, зі святом.
А чого це ваш Петро? Може, це мій Іванов? З дерева ми майстрували, виріб вийшов дуже вдалий. Він подякував мені і прислав дарунок.
Ні. Я скажу вам, де розгадка. Якщо ваш, тоді це взятка.
Хватить лаятись вже нам, ділим все це пополам.
О, куплю яхту і машину, в Турцію звожу дружину.
Школу я, мабуть, покину. Куплю й літак, і машину.
Міністерство це прислало. Премію нам всім до свята, бо тут доларів багато.
Будьмо добрими людьми, роздавать будемо ми, слід по пачці всім давати.
Ні, це буде забагато. Я таке рекомендую: глянуть, хто і як працює. Я от рук не покладаю, все пахаю і пахаю. Ну і ви теж зовсім не гірше, тож нам премії побільше.
Точно, фізик он гуляє, хімічка посуд ламає, байдики біолог б'є, інформатик колу п'є. Тільки ми душу вкладаємо.
Тож ми премію і маємо.
Математиків прибрати, бо вміють рахувати.
Точно, точно. Слухайте, ідею маю. Як завжди вас виручаю. Слід поліцію позвати і таке от їм сказати. Ось такий у нас розклад. Віднайшли ми з вами скарб і примчаться неодмінно. Все в нас буде офіційно. Бо закони ми всі знаємо. Бо знайшли ми з вами скарб. Чого ж ділимось всіма?
Треба ж отаке збагнути. Вам директором слід бути.
Так, це правду ви сказали. Як раніше не помічали. Будь директором, люблю. Я спортклуб собі куплю.
Поліцейських викликаю.
Ну давайте, я чекаю.
Що тут сталося? Допоможем.
Ну на що усе це схоже? Скарб з колегою знайшли, от до вас ми з цим прийшли.
Щось неправильний розклад. Відкопали ви цей скарб?
Тут, в учительській знайшли, на роботу як прийшли.
Дивний хід, дивна фігура. Поруч тут прокуратура. Може, сплутали адреси?
А нема у вас інших версій? День учителя сьогодні. Друже, ви зі мною згодні? Вчителя не прокурори, хватить вашого терору. І чого б їм гроші слали, зошити в коробку клали.
А їм зошити для чого?
Для заяв, все тут строго.
Ну, півроку як минеться, і чи гроші не знайдеться, вам тоді відсоток буде. Який, скажуть вищі люди.
Як хтось загубив уже ті гроші, то вже всьо, мої хороші. Час ви свій не витрачайте, їх дуже не шукайте.
Знайшлися ваші гроші. От і все, мої хороші. У нас немає інших версій. Так і сплутали адреси. Докази — це речові.
А у вас схеми не нові.
Хоч би разу не признали, що для нас гроші прислали. Вчили тих з прокуратури, оті пики і фігури.
Не хвилюйтесь, все гаразд. Є дещо і для вас.
Премія таки нам буде, є на світі добрі люди.
Прошу всіх сюди, увага! За сміливість і відвагу показали вищий клас. Будуть грамоти і для вас.
Ще одна. В макулатуру. Може, і в прокуратуру. На нам по пачці грошей. Свято ж в нас, мої хороші.
Святом вас щиро вітаємо, докази ми забираємо.
Любий друже. Як сказати, так, не дуже. Грамоту одну вже маєм. Ще сьогодні назбираєм.
Я так думаю, слід нам в столову гайнути. Там корпоратив готують, може, наші почастують.
Кого будемо зустрічати?
Це не слід розповідати.
Ні, то я хотів сказати, святом всіх будемо вітати.